Віка. Хто це?
Не вкуси, він не кусає. Дивись, який він великий.
Брахіозавр.
Бачиш, махай привіт. Привіт, динозаврик. А не включається?
Ці ні.
Йдемо туди на лазанку?
Ось йдемо до там того динозавра страшного.
Чи йдемо до того динозаврика ще одного?
Там ще один є великий, ходи.
Ходи, йдемо до ще одного. А тоді підемо туди. Ходи.
Ходи, Вікось.
А, машину туди. Я то так прикольно було.
Йдемо до нього, йдемо до нього, ходи.
Зараз підемо машину. Андрій.
Ходи, Віка, дивись, тато йде до нього.
Бачиш, де йди, не кусайся. Ходи сюди.
Ходи.
Ходи ближче трошки. Ходи, він не кусається, він гарний. Він сміється.
Вік, динозаврик, не кусай мене. Кажи, динозаврик.
Кажи, привіт.
Привіт, динозаврик.
Диви, як він робить ручками, ножками.
Класний? Віка.
Диви, який значок наклеїли на машині. Мало бути джей сі бі. Ді джей.
Йдемо далі до динозаврів.
Нам на лазанку треба буде.
Йдемо.
Дивлюся. Вау! Та бачу. Ніхто вже ніде не дивиться. Привіт. Старенька бабуся приїхала. З яєчка вилупився маленький. Так. Лізем на лазанку? Цю? Добре, давай. Де? Та ну не треба розувати.
То треба так йти.
Іди, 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 я скоро. Давай.
<laughs>
Давай. Та ну, ходи, можемо йти цілий час.
Сильно?
Десь до тата?
Йдемо туди, там є з'їжджати, напевно, та чи ні?
Вау!